Чи вплинуть перемовини Трампа і Путіна на ситуацію в Україні? Чи замиряться, чи ні?
Ну, як вам сказати? Тут ще від наших євреїв дуже зависить. <laughs> Так що багато, можна чого багато балакати, але вслух не можна <laughs> сказати. Так що,
Ну, але ж є сподівання, так? Що мир все-таки буде досягнуто.
Ну, Путін, ж, бачите, хоче чехнути у нас часть території,
Ну так.
а наші не согласяться.
Значить, що, будемо воювати?
Ні, а для простого народу, таких як ви, тут як от нічого не капає нам.
Ну так.
Так що надра принадлежать народу, а воно принадлежать
Олігархам, так.
олігархам.
Ну, в усьому світі так.
А нам би скоріше б мир був.
Я этого очень бы хотела, понимаете?
Ну, а сподівання?
Ну, все этого, я думаю, украинцы хотят такого. Ну, что это, сколько можно затянули?
Як вплинуть перемовини Трампа і Путіна щодо миру в Україні?
Ніяк.
Ніяк не вплинуть. Точно.
Вирішувати все Україні.
Але ми будемо стояти за Україну, так?
Вирішувати тільки Україна буде.
Так. Бо
Тяжке дуже запитання, це запитання до політиків.
Але Так.
Їм краще відповісти.
Але чи поступиться своїм значенням Сполучені Штати Америки перед тим гнилим?
Чи вони поступляться, мені невідомо, що в нього в голові. Але чекаємо миру і перемоги.
Добре, слава Україні! Я як лектор-міжнародник хотів би дати оцінку тим процесам, які відбулися з часів приходу президентом у Білий дім Дональда Трампа. Всі сподівалися, що це прогнозований політик, але всі не знали, які там геополітичні є програми, закладені у його команді, тому що ще Еклезіаст, син Давида, правитель Єрусалима, стверджував, що нічого в світі нового немає. І тому і наша війна на знищення, і те протистояння осі зла і демократичних розвинених цивілізованих країн, вони вписуються у бажання Адміністрації Трампа відірвати недолугу імперію російську із центром у Москві від Пекіна. Тому що насувається така потуга, якій вигідно через війну в Україні ослабити Російську Федерацію, щоб вона не заважала, повернути споконвічні китайські землі. А Дональду Трампу і його команді треба довести світові, що він впливовий і може закінчити цю війну за рахунок України, позбавивши її частини територій, але ж не всієї України, як вимагає оцей плішивий Путін. І якщо ми подивимося на угоди щодо тих рідкоземельних елементів, то тут безпосередньо іде вплив на Китай, який поставляє в усьому світі оці елементи рідкоземельні. І ви бачите, як тільки но ввели Сполучені Штати Америки санкції щодо Китаю, зразу припинили поставки цих рідкоземельних металів. Що стосується допомоги України з боку Китаю, я вже нагадав, що вони цим хочуть допомогти Україні, яка стікає кров'ю, щоб вона і надалі виснажувала Російську імперію. Таким чином, ми з вами стоїмо на межі життя і смерті, буде наша незалежна українська держава чи ні, але вихід у нас тільки один. Або ми є українці, маємо свою державу, а інший – це воювати в Балтійських республіках і Польщі, і йти під триколором, захоплювати Європу. Таким чином, єднаймося, бо ми козацького роду. Слава Україні, слава нації і смерть ворогам!